Вітаю, вітаю! На черзі лепреконський боржок п'ять. І в цьому завданні нам кажуть виловити всі три види риб на локації острів блакитних крабів. Йдемо на локацію з човнами, переходимо на іншу сторону, цей заливчик, і будемо ловити тут. Так, ну, як і скрізь ловили, п'яний черв'як на поплавок, це в нас улюблена наживка лепрекона. На донки я накидаю цього коника-хулігана, каму-каму і горох. Я розповідала, що на каму-каму горох кукурудзу, на тукум, на звичайні наживки добре приходить паку гульвіса. Ну ось, перший лепрекончик є. Залишу вам мітку, щоб бачили відстань, куди я закидаю. Так, ось другий лепрекончик, це паку-паку, каму-каму, паку-паку. Господи. Так, і на паку залишу міточку. Воно все поруч, все з однієї мітки виловлюється і окунь, і паку, і лепрекон. Ось ще буйний окунь. Сижу, думаю, на що може ще цей буйний окунь приходити? Ось на горох знову паку прийшов. Якщо паку приходить на звичайну наживку, значить окунь, окунь у нас схожий цей буйний на малоротого або великоротого. Я спробувала покидати ще спінінг із блешньою, з цією зеленою. Тут, до речі, на цю блешню і на ірландський джиг приходить змієголов, якщо туди далі під дерева кидати. І як ви думаєте, хто мені спіймався на цю зелену блешню? Я була здивована. Буйний окунь. Отже, мені здається, я буду пробувати в наступних завданнях, в шостому, там ще сьоме в мене залишилось, я буду пробувати, він мені схожий або на великоротого окуня, або на малоротого окуня. І треба спробувати, які наживки їдять ті рибки. Бо черв'як, звичайний гнойовий, не працює, дуже багато іншого прилову. Треба ще щось спробувати. Ну, має ж бути якийсь секретик. Я хочу його знайти. Якщо ви вже знайшли, поділіться, будь ласка, буду дуже вдячна. До речі, ще за певну кількість виловлених всіх івентових риб можна пройти завдання додаткове і отримати приманочки. Все, місія виконана, всі риби виловлені. Всім па-па!